Слава Ісусу Христу! Наш Бог, Він дійсно всемогутній, Він цар над царями і пан над панами. І на початку проповіді хотілося б вас запитати, ми повинні любити Бога чи боятися? Як ви вважаєте? Любити чи боятися? І те, і те. Добре, тема проповіді моєї – «Страх Божий береже від зла». Дійсно, наш Бог, Він люблячий, Він милостивий, але також Він і святий, і Він строгий, бо Він справедливий суддя. І сьогодні ми разом з вами розміркуємо і розглянемо тему «Страх Божий береже від зла». Що таке страх Божий? Страх Божий – це розуміння наслідків своїх вчинків, яке виходить з розуміння Бога. Людина, яка боїться Бога, вона діє в межах, дозволених Богом. Вона діє і все, що вона робить, в межах, які Бог встановив. Це розуміння не тільки наслідків, але й розуміння самого Бога. Чому Бог встановив ті чи інші правила, ті чи інші закони? Як зрозуміти, має людина страх Божий чи ні? Про наявність або відсутність страху Божого в житті людини свідчать її вчинки. Що вона дозволяє собі робити, а чого вона собі робити не дозволяє. Дехто неправильно розуміє проповіді про Божий закон, про Божу справедливість і про страх Божий, зокрема. Люди говорять, інколи ми коли свідчимо і благовістимо невіруючим людям, вони говорять, ви нас що, хочете залякати? Коли розмова йде про Божу справедливість, про те, що Бог справедливий суддя, що є наслідки кожного вчинку, люди говорять, ви що, нас хочете залякати? Ви хочете нас настрашити? Щоб ми стали віруючими, тому що ми боїмося, що Бог нас покарає? А я нікого не боюся, я не боюся, що там буде на суді, чи буде він взагалі. Я ось чиню, як мені заманеться. Але дійсно, тут немає якоїсь мети когось залякати, чи е, якось е, маніпуляцію якусь зробити, щоб людину змусити щось робити, те, що вона не хоче. Ні. Е, коли ми говоримо про страх Божий, про Божу справедливість, Божу святість, ми говоримо про наслідки, тому що хочемо попередити людей. Тому що Господь попереджає про наслідки неправильних вчинків не тому, що, щоб залякати людей, а щоб попередити їх, щоб вони чинили правильно і мали гарні наслідки, щоб вони були щасливі.
Я, коли був у Дергачах, у нас були сім'ї деякі, які ближче були до фронту, ніж самі Дергачі, наші члени церкви. І ми їхали в одну сім'ю провідувати, відвезли продукти, в них багато було дітей маленьких. І потім повертаюся назад, і назустріч їде мені автомобіль, і чоловік висунувся з вікна і так прямо мені махає. Я зупинився, кажу, що таке? Він каже, не їдь туди, там іде бій. Ну, я, звичайно, злякався, думаю, от зараз іде бій, а там поворот не видно, що там далі відбувається. Розвернувся, поїхав назад. Хотів попасти додому, ну, думаю, буду чекати, буду щось думати, що, що далі робити. Як ви думаєте, цей чоловік, він хотів мене налякати? Чи якась у нього інша була мотивація, що він сказав, що попереду йде бій? Звичайно, ми всі розуміємо, він, він попереджав, він е, турбувався за моє здоров'я, за мою безпеку, за моє життя. Тому і Бог, попереджаючи людей про наслідки їх неправильних вчинків, він це робить з любові, з турботи. Євангелія від Луки, тринадцятий розділ з першого вірша. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галілеян, йому це Ісусу Христу, що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: «Чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Або ж ті вісімнадцять, що башта на них завалилась, була в Силоамі і побила їх. Чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так». Чи Ісус Христос погрожував цим людям? Чи Він якось із якоюсь злістю це казав, що ви всі помрете, якщо не покаєтесь? Звичайно, ні. Він пояснював ці біди, це горе, яке сталося в житті цих людей і в житті їх близьких, їхнього оточення. Він попереджав і казав, ви не кращі за них. Ви нічим не кращі. Якщо ви не покаєтесь, вас чекає те ж саме. Тому що Бог, Він віддає належне кожній людині. Він карає за гріх, бо Він святий і справедливий. Одного разу апостола Павла його судили на суді первосвященника, і він дещо сказав. Це записано в книзі Дій, двадцять третій розділ з першого вірша. «І вп'явся очима Павло на той Синедріон і промовив: Мужі, браття, я аж по сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням. Але первосвященник Ананій звелів тим, що стояли при ньому, щоб били його по устах. Тоді промовив до нього Павло: Тебе битиме Бог, ти стіно побілена. Ти ж сидиш, щоб судити мене за законом, а наказуєш бити мене проти закону.
Апостол Павло звернувся таким нелесливим зверненням до первосвященика. Тебе битиме Бог, ти стіно побілена. Чому? Бо ця людина дозволила собі чинити свавілля. Вона судила начебто по Божому закону, але діяла всупереч законові, порушувала цей закон. Чи це була погроза? Чи апостол Павло намагався якось залякати цього суддю, цього первосвященика, щоб якось собі якусь користь цього мати? Звичайно, ні. Це просто констатація факту. Що буде з тобою, якщо ти будеш чинити таким, поводити себе таким чином? Це не погроза і не залякування. Це попередження про неминучі наслідки. Дійсно, Бог іноді миттєво карає тих, хто чинить беззаконня. І ми можемо знайти такі приклади в Біблії. Але частіше люди з часом тільки отримують наслідки. По закону сіяння і жнив. Людина щось сіє з часом, а інколи це довгий час проходить, вона отримує наслідки. Вона отримує ці жнива, наслідки, плоди свого посіву. Інколи навіть буває так, що людина під час свого життя не отримує належного, належної кари. І таке буває. Але ми, як віруючі люди, ми знаємо, що є вища справедливість, що жодна людина, вона не зможе уникнути Божого покарання, якщо вона не кається, не змиряється перед Богом і не живе згідно Його заповіді, згідно Його волі. Еклесіаст, восьмий розділ з десятого вірша. Що скоро не чиниться присуд за вчинок лихих, тому серце людських синів повне ними, щоб чинити лихе. Хоч сто раз чинить грішник лихе, а Бог суд відкладає йому. Однако я знаю, що тим буде добре, хто Бога боїться, хто перед обличчям його має страх. А безбожному добре не буде, і мов тінь довгих днів він не матиме, бо він перед Божим лицем страху не має. Тут автор, як ми розуміємо, цар Соломон, він говорить, що сто разів беззаконник він чинить свою неправду, а Бог відкладає суд. Але менш з тим Бог покарає. Він не уникне цього покарання. Він ніяк не зможе обійти Божу справедливість і те, що він заслужив. Книги Соломона – це книги мудрості. І Соломон, ми знаємо, що він був наймудрішою людиною. Якщо ми не беремо Ісуса Христа, то Соломон був самою мудрою людиною із тих, хто жив на землі. Що він говорить про страх Божий? Що він говорить про мудрість?
Чому вчать книги, автором яких є Соломон? Саме розумінню наслідків своїх дій. І в цьому є мудрість. Страх Господній – початок премудрості, пізнання святого – це розум. Еклесіаст, одинадцятий розділ, дев'ятий вірш. «Тішся, юначе, своїм молодецтвом, а серце твоє нехай буде веселе за днів молодощів твоїх. І ходи ти дорогами серця свого і видінням очей своїх, але знай, що за все це впровадить тебе Бог до суду». Знову людина, яка, можливо, погано розуміє контекст і книги, і всієї Біблії, може подумати, що тут якась така прихована погроза. Немов, ну роби, що хочеш, да, але потім тебе будуть за це судити. Ні, зовсім ні. Знову ж таки, це попередження. Це просто попередження про наслідки. Ти дійсно живи, радій, насолоджуйся життям. Але при цьому май на увазі, що колись настане момент і треба буде дати звіт за свої дії. Треба буде пожинати те, що ти посіяв. І підсумок цієї всієї книги і усього, як тут сказано, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш, підсумок усього почутого. Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Підсумок всієї книги мудрості і усіх цих книг, і взагалі усього закону заповідей, щоб людина боялася Бога, щоб вона робила добро, щоб уникала робити лихе. Що відрізняє людей, які мають страх Божий? Чим вони особливі? Якщо поспостерігати просто за людиною, яка має страх Божий, ось вона живе, у неї є рідні, близькі, якісь її оточення, сусіди, колеги по роботі і так далі. Що її відрізняє? Є одна риса, можна багато чого переліковувати, але є одна риса, яка відрізняє таких людей. Поруч з цими людьми безпечно. Поруч з людьми, які мають страх Божий, поруч з ними безпечно. Звичайно, немає досконалих людей, але це риса, яка відрізняє таких людей. Йосип колись сказав своїм братам: «Не бійтеся, бо я боюсь Бога». Пам'ятаєте, він декілька разів е, такі схожі фрази сказав. Цей раз, коли вони прийшли, і він їх звинуватив у шпигунстві і заарештував на три доби. Але потім, після цього, пройшло три доби, він говорить їм: не, не бійтеся, бо я боюсь Бога. Так, він певним чином вважав за потрібним їх провчити, їм дати час і створити такі обставини, щоб вони зрозуміли, що вони зараз отримують наслідки, як вони самі це казали один одному. Це Бог нас карає за те, що ми вчинили зі своїм братом. Це нам за те, що ми вчинили. Він нас благав, а ми його не послухали. Але він говорить: не бійтеся, я боюсь Бога. Безпечно біля людей, які бояться Бога, тому що вони не чинять зла.
У них немає підступу, у них немає задумів якихось, щоб зробити погане. У них немає цього зла, яке призводить людей до поганих дій. Саул почував себе, можливо, не почував, але насправді він був у безпеці поруч із Давидом. Він йому причинив багато зла, але Давид був першою людиною, яка б стала на захист Саула, якби щось його житті загрожувало. І ми ці пам'ятаємо приклади, коли він заступався і казав, що не треба його вбивати, коли намовляли його, його товариші, його оточення. Чому? Тому що він мав страх Божий, він мав розуміння, що я цього робити не повинен. Я повинен віддати суд у руки Богові. Псалом п'ятнадцятий характеризує людей, які бояться Бога. Присягає і дотримує, не обмовляє своїм язиком, злого не чинить для друга свого, ближнього не зневажає, не бере підкупу, праведність чинить. З такими людьми приємно мати справу, чи не так? В яких ви впевнені, що вони не будуть е, обмовляти вас, якогось зла вам робити, що вони дотримують свою обітницю, що вони вірні і надійні, на них можна покластися. А чому їм притаманні ці риси? Бо вони мають страх Божий. Бо страх Божий їх, е, їх керує таким чином, що вони мають оці розуміння Божих меж, які він встановив, і дотримуються їх. Що відрізняє людей, в яких відсутній страх Божий? Те, що поруч з ними треба бути насторожі. Бо вони здатні на підступ, брехню, насильство і усіляке зло. Вони не зважають на межі, які Бог встановив для людини, щоб їй було добре. В посланням до римлян, третьому розділі, є характеристика або опис таких людей, нечестивих людей, невіруючих людей. Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкритий, їхнє горло. Язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах. Уста їх повні прокляття й гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати. Руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали. Нема страху Божого перед очима їхніми.
Це протилежність. Люди, які мають страх Божий, поруч з ними безпечно, поруч з ними комфортно, бо люди відчувають і розуміють, вони бачать, і переконались на власному досвіді, що ці люди, вони не роблять зла, ця людина, вона не зробить мені чогось лихого. І протилежність люди, які не мають страху Божого. Від них можна очікувати оцього зла, бо таке їх серце, така їх поведінка, таке їх життя. Пам'ятаєте історію з Авраамом, коли він представляв свою дружину Сару як свою сестру? Він це робив неодноразово, ще подібні були в їх родині приклади. Але коли його цар Авімелех, він його запитує, навіщо ти так зробив? Я ж тобі нічого не зробив поганого. Нащо ти мене обманув? А тепер Бог мені, мене попереджає, що він мене покарає взагалі, і народ. Що відповідає Авраам? І сказав Авраам, бо подумав я, нема ж страху Божого в місцевості цій, тому вб'ють мене за жінку мою. Він пояснює свою поведінку таким чином, він думав, що ці люди не бояться Бога. Тобто, що вони не живуть в межах, вони не відчувають, що цього робити не можна, Бог буде за це карати. Бог це забороняє. І він піддає ризику свою дружину, щоб, щоб не ризикувати своїм життям. Він боявся, що його можуть вбити. Підведемо підсумки, зробимо певні висновки. Страх Божий – це розуміння наслідків своїх вчинків, яке виходить з розуміння Бога. Людина, яка боїться Бога, вона діє в межах дозволеного. Вона не робить зла, а навпаки робить добро. Іноді віруючі люди, люди вважають, що це попередження чи ця тема, вона стосується більш невіруючих людей. Бог уже ж покарав Ісуса Христа за наші гріхи. Ми викуплені цією жертвою Ісуса Христа. Він отримав і сповна поніс на собі гнів Бога. І тому нам нічого боятися, вже ми не підпадаємо під цю категорію людей, які будуть каратися Богом, які потрібно чогось боятись. Але це не зовсім так. Ми пам'ятаємо приклад Божої строгості з Нового Заповіту. Пам'ятаєте подружжя Ананій і Сапфира? Бог їх покарав смертю. І це було вже під час Нового Заповіту. Це не був старий заповіт, де ми більше можемо подібних прикладів знайти. Чому Бог їх так покарав суворо? Він хотів нагадати, інколи Бог нагадує для віруючих людей, що Бог, Він Бог справедливий, Він не лицемірний, Він не зважає, що так, це віруюча людина, але до віруючих людей іще вищі вимоги. Бог більше спитає з віруючих людей, бо вони мають цінувати те, що для них зробив Бог, і жити відповідно.
Друге до Коринтян, п'ятий розділ, десятий вірш. «Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що робив, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе». Це звернення до віруючих людей. Тут не мова про те, що ми будемо покарані за свої гріхи, зовсім ні. Але ми будемо давати звіт. Ми будемо давати звіт Богові, що ми робили, і отримувати відповідно до того, що ми робили, добре чи лихе. Так тут говориться, це Слово Боже, ми розуміємо, що так воно і буде. Як ми використовували ті ресурси, які Бог нам дав? Що ми робили, як ми діяли? За це колись ми будемо давати звіт Богові. Біблія дає чіткі критерії для перевірки на наявність страху Божого саме для віруючих людей. Якова, перший розділ, двадцять шостий вірш. Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями, у утисках їхніх, себе берегти чистими від світу. Декілька чітких критеріїв. Не просто якась абстракція, мовляв, робіть щось гарне, не робіть чогось поганого. Якщо ти вважаєш себе побожним, чи ти відповідаєш цьому, своєму уявленню, перевір себе. Ти утримуєш свій язик від того, щоб говорити те, що не потрібно, говорити лихе. Чи ти допомагаєш нужденним? Чи ти не є егоїстом, який тільки думає про себе? Це перед Богом є побожність. Нехай Бог поблагословить нас мати страх Божий, зростати в пізнанні Ісуса Христа, в розумінні, що приємне Богові, як нам слід чинити, як нам треба жити і виконувати Його волю. Амінь.